Коли ви прилітаєте в JFK і ступаєте на американську землю, одразу ж потрапляєте у Квінз, друге за кількістю населення боро Нью-Йорка. Вештаючись Квінсом, мимоволі ловиш себе на думці, що велика кількість приїжджих тут і осідає. А дані про те, що близько 50% мешканців району емігранти, остаточно цементують ці слова у моїх мізках. Тут і китайці, і пакистанці, і росіяни, індуси, греки, поляки, корейці. Всі, всі, всі приїхали сюди і непогано себе почувають на цьому ґрунті. Через це округ і вважається найбільш поліетнічним районом Нового Йорка. Квінс у порівнянні з тим же Брукліном здався мені більш домашнім, не таким галасливим та компактним. Іншими словами, комфортним, але дорожчим. Саме через простоту і затишок жителі Квінса і люблять цей район. Після Першої світової війни у Квінсі, як гриби після дощу, почали виростати будиночки на одну-дві сім'ї. У даний час жителі таких хатчин відносяться до категорії так званих білих комірців, адже значна їх частина працює саме в Манхеттені. Я не побоюсь і назву Квінс головним спортивним районом Нью-Йорка. Саме в Квінсі базується бейсбольна команда Нью-Йорк Метс та проводиться відкритий чемпіонат по тенісу US Open. А парк відпочинку є третім за величиною в Нью-Йорку.